Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з конструювання. Малята, вам подобається, коли до вас у гості приходять ваші улюблені іграшки, веселі звірятка? Так! Сьогодні до нас теж має завітати чотирилапий гість. А щоб дізнатися, хто він, відгадайте, будь ласка, загадку. У хатці будці проживає, привітно хвостиком виляє, уміє дім охороняти і дзвінко гавкати завзято. Здогадались, хто це? Так, це собака. Дітки, а як ви вважаєте, де має жити песик, що охороняє двір? Так, вірно, на подвір'ї у будці. А як ви вважаєте, якою має бути будка для песика? Так, зручною, теплою, гарною. На жаль, у цього песика поки що немає будки, але ми можемо зробити її власноруч із нашого будівельного конструктора. Але увага, малята! Конструювати будку ви маєте не абияк, а як справжнісінькі будівельники за спеціальним малюнком-схемою. Як ви бачите, на екрані є кілька схем, із яких кожен із вас має обрати для себе одну, що йому найбільше подобається. А я розпочну з першої схеми. Ось така вийшла будка для нашого песика за першою схемою. Переходимо до другої схеми.
А ось і готова будка за другою схемою. Як ви гадаєте, яка будка сподобається песику більше? Є у мене песик, є у мене сірий, і живе мій песик в будці на подвір'ї. Стереже садочок, песик мій щоліта, щоб зелених яблук не зривали діти. І зимою песик не сидить без діла, стереже садочок от зайчаток білих. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята! До нових зустрічей!